Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про еволюцію грошей в Радянській Україні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Після жовтневого перевороту в обігу на території Росії використовувалися грошові знаки, випущені попередніми урядами. Зберігалися царські рублі, державні кредитні білети тимчасового уряду номінальною вартістю двісті п'ятдесят і тисячу рублів та казначейські знаки керенки двадцять і сорок рублів. Якщо ж урахувати грошові знаки тих урядів, які існували на території Росії в роки громадянської війни, приватні і місцеві емісії, отримуємо в сумі біля двох тисяч двохсот різноманітних грошових знаків, які перебували в обігу на території колишньої Російської імперії. Перші радянські гроші з'явилися в березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відповідно до декрету Раднаркому від восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це були так звані розрахункові знаки ер ес еф ер ер вартістю в один, два і три рублі. Вони були випущені нерозрізаними листами по двадцять п'ять штук і розрізалися вже споживачами. Другий радянський випуск, емітований також у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, включав знаки п'ятнадцять, тридцять, шістдесят рублів, які випускалися нерозрізаними листами по сорок штук. Ці, а також наступні радянські випуски аж до введення твердої валюти отримали назву совзнаки. Однак продрозкладка і безкоштовна видача трудових пайків, яка практикувалася в умовах воєнного комунізму, різко звузили сферу функціонування товарно-грошових відносин. Купівля-продаж носили обмежений характер і фактично існували лише на вільному ринку, де в умовах нестачі товарів ціни зростали надзвичайно швидко, а гроші обезцінювалися. Тому у тисяча дев'ятсот двадцятому році були випущені розрахункові знаки ер ес еф ер ер тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з більшою номінальною вартістю в сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисячу, п'ять тисяч і десять тисяч рублів.
Спершу вони друкувалися лише в Петрограді, а потім в Москві, Пензі, Пермі, Казані. До першого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року їх було випущено на суму більше ніж два трильйони рублів. З переходом до НЕПу потреба в грошах значно виросла, і це привело до значного збільшення емісії. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році були випущені розрахункові знаки сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча, п'ять тисяч, десять тисяч, двадцять п'ять тисяч і сто тисяч рублів, а також зобов'язання ер ес еф ер ер номінальною вартістю один, п'ять і десять мільйонів рублів, односторонні, без малюнка, виконані на кольоровому папері з водяним знаком у вигляді герба ер ес еф ер ер. Перші заходи щодо впорядкування грошового обігу були проведені вже наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять першого року. дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року був створений Державний банк ер ес еф ер ер, який також обслуговував грошовий обіг в інших радянських республіках, і в тому числі і в Україні. Незадовго до того, у відповідності з декретом Ради народних комісарів ер ес еф ер ер від третього листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року радянський уряд випустив нові гроші – державні грошові знаки тисяча дев'ятсот двадцять другого року номінальною вартістю п'ятдесят копійок, один, три, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисячу, п'ять тисяч і десять тисяч рублів. Була проведена перша деномінація, у відповідності з якою один новий рубль зразка тисяча дев'ятсот двадцять другого року обмінювався на десять тисяч рублів всіх раніше випущених грошових знаків. Однак інфляція продовжувалася, і в тому ж таки тисяча дев'ятсот двадцять другому році були випущені нові зобов'язання ер ес еф ер ер п'ять тисяч, десять тисяч і двадцять п'ять тисяч рублів. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році розпочалась широкомасштабна грошова реформа з метою введення твердої валюти. Відповідно до декрету Раднаркома від одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року про надання Державному банку права випуску банківських білетів в обіг надійшли червінці, білети Державного банку ер ес еф ер ер, які підлягали на двадцять п'ять відсотків забезпеченню дорогоцінними металами й іноземною валютою і на сімдесят п'ять відсотків векселями і дефіцитними товарами. Червінець прирівнювався до десяти рублів у царській валюті, трохи більше семи і семи десятих грама золота. Були випущені банківські білети в один, два, три, п'ять, десять, двадцять п'ять і п'ятдесят червінців. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року почався випуск золотих монет, датовані тисяча дев'ятсот двадцять другим роком за вагою і вмістом коштовного металу вони відповідали десяти дореволюційним рублям. Металічний обіг доповнювали срібні монети номіналом в один руб, п'ятдесят, двадцять, п'ятнадцять і десять копійок, що перебували в обігу ще з осені тисяча дев'ятсот двадцять першого року. В якості розмінної монети ходили попередні совзнаки, які постійно обезцінювалися. Відповідно до декрету Ради народних комісарів від двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року була проведена друга деномінація. Були випущені нові державні грошові знаки ер ес еф ер ер номіналом п'ятдесят копійок, один, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот, п'ять тисяч і десять тисяч рублів. Один рубль зразка тисяча дев'ятсот двадцять третього року прирівнювався до ста рублів зразка тисяча дев'ятсот двадцять другого року або до одного мільйона рублів раніше випущених грошових знаків. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять другого року був створений ес ер ес ер і основним емісійним центром став Державний банк ес ер ес ер. У доповнення до попереднього випуску в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році були емітовані державні грошові знаки ес ер ес ер номіналом десять тисяч, п'ятнадцять тисяч і двадцять п'ять тисяч рублів. Оскільки декретом про випуск в обіг червінців не було визначено їх співвідношення з совзнаками, Державний банк ес ер ес ер вивів його, виходячи з ринкової кон'юнктури, і встановив на рівні одинадцять тисяч чотириста рублів. Але із часом курс совзнаків постійно падав, що було викликане надмірною емісією останніх. Так, у березні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він становив п'ятсот тисяч рублів за червінець. До того ж, існував ще вищий курс на неофіційному ринку.
Грошова реформа завершилась декретами Раднаркому ес ер ес ер від п'ятого лютого і двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, у відповідності з якими в обіг були випущені державні казначейські білети ес ер ес ер в один, три і п'ять рублів. З п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року емісія совзнаків припинялася, і протягом наступних чотирьох місяців вони вилучалися з обігу за курсом один рубль державними казначейськими білетами за п'ятдесят тисяч грошовими знаками тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Таким чином, кінцева девальвація була здійснена у співвідношенні один до п'ятдесяти мільярдів. Між червінцем і казначейським білетом було встановлено тверде співвідношення десять до одного. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року було також випущено нові розмінні монети – срібні один рубль, п'ятдесят, двадцять, п'ятнадцять і десять копійок і мідні п'ять, три, два, одна і пів копійки. Введення нової валюти значно оздоровило господарсько-фінансову діяльність. До кінця тридцятих років було випущено декілька видів державних казначейських білетів ес ер ес ер зразка тисяча дев'ятсот двадцять шостого року один рубль, тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року один, три і п'ять рублів. Відбулося також декілька випусків білетів Державного банку ес ер ес ер зразка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року три червінця, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року один червінець, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року два і п'ять червінців, тисяча дев'ятсот тридцять другого року три червінця. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках на честь двадцятиріччя Жовтневої революції була проведена поступова заміна всіх радянських грошей на нові білети Державного банку в один, три, п'ять і десять червінців та державні казначейські білети в один, три і п'ять рублів зразка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. З банкнот зникли підписи відповідальних осіб і напис про розмінність білетів на золото. Слід декілька слів сказати про грошовий обіг у західноукраїнських землях, які в міжвоєнний період входили до складу інших держав: Галичина і Волинь до складу Польщі, Бесарабія і Буковина до складу Румунії і нарешті Закарпаття до складу Чехословаччини. У Польщі до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року ходили білети польської поземельної позичкової каси номіналами від нуль цілих п'ять десятих до ста мільйонів марок.
З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року емітувалися білети Банку Польського номінальною вартістю в один, три, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто і п'ятсот злотих, а також розмінні білети Міністерства фінансів номіналами в один, п'ять, десять, п'ятдесят грошей і два та п'ять злотих. В Чехословаччині ходили білети Міністерства фінансів зразка тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років номіналом в одну, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, п'ятсот, тисячу і п'ять тисяч крон. А з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року банкноти Народного банку Чехословаччини в десять, двадцять, п'ятдесят, сто, п'ятсот і тисячу крон. У Румунії з тисяча дев'ятсот двадцятого року емітувалися білети Національного банку Румунії в один, два, п'ять, двадцять, сто, п'ятсот, тисячу і п'ять тисяч лей. У роки Другої світової війни умови грошового обігу суттєво змінилися. З вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Галичина і Волинь, а з двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року Бессарабія і Буковина були приєднані до ес ер ес ер, і на ці українські землі розповсюдилась радянська грошова система. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року війська нацистської Німеччини напали на Радянський Союз. Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року майже вся територія України була окупована. Повністю окупація України була завершена влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року. Частина українців евакуювалися в східні райони ес ер ес ер, частина лишилася, а територія України була поділена на декілька областей, які мали різний статус. Зокрема, Буковина, Бессарабія, а також територія на лівому березі Дністра з Одесою, так звана Трансністрія, були окуповані Румунією, і на цю територію розповсюдилась грошова система цієї країни. У Закарпатті, яке ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році окупувала Угорщина, ходили білети Угорського національного банку. Галичина відійшла до Краківського генерал-губернаторства. Її територію обслуговував створений у тисяча дев'ятсот сороковому році емісійний банк у Кракові, який провів дві емісії злотих з різними датами першого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року один, два, п'ять, двадцять, п'ятдесят, сто і п'ятсот злотих, першого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року один, два, п'ять, п'ятдесят і сто злотих. З випуском цих злотих було заборонено обіг усіх інших банкнот Банку Польського та марок імперських кредитних кас. Аж до звільнення Польщі від німецьких військ злоті Краківського емісійного банку залишались законними засобами платежу. Прифронтова зона була у веденні німецької армійської адміністрації, а на більшій частині України було створено Рейхскомісаріат Україна із центром у Рівному. На території Рейхскомісаріату Україна в обігу були білети Державної кредитної каси номінальною вартістю в одну, дві, п'ять, двадцять, п'ятдесят марок і п'ятдесят пфенігів, які називали в народі окупаційними марками. При цьому радянський рубль спочатку зберігав законну платіжну силу і приймався з розрахунку десять рублів за одну марку. Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року у Рівному окупанти створили Центральний емісійний банк України, який мав філії в великих містах України. З першого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року він випускав власні грошові білети, надруковані українською і німецькою мовами. Відомі такі номінали: один, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот карбованців із датою випуску десятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Вартість цих грошей відповідала номінальній вартості радянських. До двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року населення мусило обміняти радянські рублі в купюрах по п'ять рублів і більше на карбованці емісійного банку. Крім того, в обігу залишалися радянські казначейські білети номіналом в один і три рублі, радянські розмінні монети, а також німецькі монети номіналом в один, п'ять і десять пфенігів. Для військовослужбовців німецької армії друкувалися особливі види грошових знаків. Один із них – допоміжний платіжний засіб для німецького вермахту номіналом в один, два, десять, п'ятдесят пфенігів і один і дві марки друкувався у тисяча дев'ятсот сороковому — тисяча дев'ятсот сорок другому роках. Другий вид – розрахункові білети для німецького вермахту в одну, п'ять, десять і п'ятдесят марок були в обігу з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. На тих територіях ес ер ес ер, які не потрапили під німецьку окупацію або поступово від неї звільнялися, в обігу і далі перебували рублі. Радянський уряд змушений був фінансувати свої видатки через емісію нових грошей.
Крім того, було введено карткову систему, а ціни на ринках перевищували довоєнні в десять-п'ятнадцять разів. Після війни обсяги товарної маси сильно скоротилися і в обігу з'явилися зайві гроші. Крім того, на окупованих територіях у великій кількості випускалися фальшиві гроші. Таке становище ускладнювало вирішення завдань щодо повоєнного відновлення народного господарства і перешкоджало відміні карткової системи. Тому було прийнято рішення про проведення грошової реформи. У грудні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року були відмінені картки на продовольчі і промислові товари. На всі товари були встановлені єдині ціни. Причому ціни на промислові товари значно перевищували ціни, які до того були на товари, що нормувалися, а на продовольчі товари ціни залишилися без змін. З шістнадцятого по двадцять друге грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року була проведена грошова реформа. Вся готівка, що була у розпорядженні населення, підприємств і організацій, підлягала обміну у співвідношенні один рубль новими за десять рублів старими грішми. Для грошей, розміщених у внесках чи облігаціях державних позик, був встановлений інший порядок обміну. Внески до трьох тисяч рублів мінялися у співвідношенні один до одного, а від трьох до десяти тисяч рублів три до двох, більше десяти тисяч – десять до одного. Реформа не внесла кардинальних змін у грошову систему. Грошова одиниця, золотий вміст рубля, умови випуску і забезпечення банківських білетів не змінилися. Білети Державного банку ес ер ес ер перестали називатися червінцями, а їх вартість визначалася в рублях. В обіг були випущені білети Державного банку ес ер ес ер вартістю десять, двадцять п'ять, п'ятдесят і сто рублів і державні казначейські білети ес ер ес ер зразка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вартістю в один, три і п'ять рублів. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році було прийнято рішення укрупнити грошову одиницю. Зміна масштабу цін полягала у тому, що всі грошові кошти, внутрішній борг, грошові прибутки населення, ціни і тарифи перераховувались у співвідношенні за десять рублів старими, один рубль новими.
В обіг були випущені грошові білети і монета зразка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. З першого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в обіг надійшли нові державні казначейські білети ес ер ес ер номінальною вартістю в один, три і п'ять рублів і білети Державного банку ес ер ес ер в десять, двадцять п'ять, п'ятдесят і сто рублів, а також монети з номіналами один, два, три, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят копійок і один рубль. Обмін грошей проводився протягом трьох місяців з першого січня по перше квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Остання грошова реформа, названа реформою Павлова за ім'ям тодішнього прем'єр-міністра ес ер ес ер, була проведена в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У відповідності з указом президента Михайла Горбачова двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року були вилучені з обігу купюри номінальною вартістю п'ятдесят і сто рублів. Реформа носила конфіскаційний характер, бо гроші можна було обміняти протягом лише трьох днів у межах середньомісячного заробітку. Такі заходи проводилися з метою боротьби з корумпованими чиновниками та валютними спекулянтами, хоча реально вони вдарили більше по звичайних громадянах, які змушені були продавати п'ятдесятирубльові купюри за меншу суму, аби хоч щось зберегти. Зростаюча розбалансованість економіки, викликана невдалими реформами, дефіцит товарів повсякденного попиту змусив уряд У Р С Р ввести з першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року так звані картки споживача, які отримували особи, прописані у відповідному населеному пункті У Р С Р. Ці картки не були платіжними засобами, але без них на території України рублі Ес Ер Ес Ер також були недійсними і без їх пред'явлення товари не відпускалися. Картки споживача випускались номіналом у п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто карбованців разом з відривними купонами на суму номіналу. При покупці товару покупець докладав до суми, заплаченої в карбованцях Ес Ер Ес Ер, аналогічну суму в купонах і лише після цього отримував товар. Означені картки використовувалися з першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого по тридцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і з першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по десяте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Отже, розповідь про еволюцію грошей в Радянській Україні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!